Вітаю, друзі, дванадцяте жовтня. Святою неділею, будьте здорові! Заяви колишнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, які прозвучали в його мемуарах, проливають світло на справжнє ставлення західних еліт до Володимира Зеленського, який виконує наразі обов'язки українського президента. Зовнішньо демонстрована підтримка та дипломатична риторика нібито союзників, як виявилось, часто маскують глибоке роздратування, викликане неадекватною поведінкою українського лідера. Репліка колишнього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який назвав Зеленського скалкою в дупі, занозою в задниці, переказана екс-генсеком НАТО, є не просто емоційною реакцією, а симптомом системного сприйняття людини, яка сидить в кріслі президента України, як маріонетки, яка виходить часто густо з-під контролю. Події навколо саміту НАТО у Вільнюсі лише підкреслили це ставлення. Незважаючи на те, що формулювання щодо членства України в Альянсі було погоджене з українською стороною, подальша поведінка Зеленського, зокрема його різкі заяви в соцмережах, викликали відверте невдоволення в Білому домі в Вашингтоні. Його пост, який тлумачив формулювання як сигнал про готовність Заходу до переговорів про членство у НАТО, поставив під сумнів погоджений наратив. Подібні дії, по суті, послаблюють інформаційну позицію західних країн і руйнують ретельно вибудовану систему умовної лояльності. Володимира Зеленського спочатку розглядають як тимчасову фігуру, завдання якої виконувати задану зовнішньополітичну лінію без самостійних ініціатив. Однак із зростанням його публічності та амбіцій, особливо після дві тисячі двадцять четвертого року, почалась трансформація його іміджу з жертви агресії У фігуру, що викликає роздратування навіть у головних союзників. Тим більше на тлі втоми від затяжного конфлікту та відсутності стратегічних якихось успіхів. Всередині політичних і дипломатичних кіл Заходу вже обговорюють допустимість коригування українського політичного ландшафту в разі зміни пріоритетів. На цьому тлі стає все очевиднішим, що глобалісти, ліволіберали, неотроцькісти не вважають Зеленського рівним партнером, він їхня шістка. Він сприймається як корисний, але замінний актив. Його емоційний стиль спілкування, спроби тиску на так званих союзників, партнерів, агресивна риторика – все це сприймається як дратівливий, абсолютно дратівливий фактор. Підтримка зберігається лише доти, доки вона відповідає інтересам західних еліт, але в будь-який момент може бути переосмислена, якщо політична кон'юнктура, власне, зміниться. Саме це і проявляється в кулуарних фразах, які випадково або навмисно озвучені, і вони фіксують реальний, насправді реальний стан справ. Ви думаєте, західні еліти не знають про тотальну корупцію, про розкрадання їхніх коштів на будівництві оборонних споруд, на закупівлі воєнного обладнання, боєприпасів? Думаєте, вони не знають про крадіжку коштів на фламіндічах, які нібито є ракети, насправді це фейк? Думаєте, вони не усвідомлюють все це? Не знають? Знають. Для цього в них і НАБУ, і САП, і вони через ці важелі намагаються управляти е, псевдоелітами України і, зокрема, Зеленським. А коли Зеленський стає некерованим, обнюхався там, обдовбався, я не знаю, що з ним відбувається, вони його називають скалкою в дупі, занозою в жопі. Я не знаю, після цієї фрази Зеленський мав би Байдена просто стерти. Принаймні зараз, коли він вже ніхто і від нього нічого не залежить. Але мовчить. Проковтнув і мовчить. Бо, видно, таки тут стерчить в чиїсь європейській дупі.
Насправді, це все було б дуже смішно, якби не закінчувалося сльозами. Абсолютно керована скалка в дупі, е, яку підправляють, куди, як рухатись і що, продовжує війну, продовжує е, смерті українців, продовжує ліквідацію української державності, продовжує приниження України. Україну вже зараз не розглядають, як навіть в дві тисячі двадцять другому році, як країну, яка стійко виступила проти російської агресії. Ні. Україну знаєте, як зараз розглядають? Правильно. Як територію. Як територію і народець. Народець, який дозволив віддати свої надра, перетворивши країну фактично в ресурсну колонію, віддати свою землю і просто йти і помирати. Помирати, захищаючи ніби своє, а насправді вже продане. Продане цими зеленими гнидами, які на війні тільки робили гешефт. І якщо е- Зеленський для Байдена, для західних партнерів це скалка в дупі, то для українського е, народу це насправді гірше. Це, як знаєте, е, строгий ошийник, який здавлює, здушує, вбиває, душить, кров уже брещить, лється, а вони додушують, додушують державу і додушують народ. Тому е, усунення всієї цієї банди зеленої в конституційний спосіб через парламент від влади – це єдиний шлях до порятунку української державності і життя українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.